Зараз як шмякне по душі, готуємо жульєн. Сьогодні в нас аромат на всю кухню. Будемо готувати жульєн на мій лад. Обіцяю, це не складно, але неймовірно смачно. У мене буде жульєн не тільки з печериць, а і ось таких білих грибів. Нарізаємо гриби, чим більше, тим краще. Більшим або меншим кубиком, як вам зручно і як вам смакує. Цей запах щось неймовірне. Далі цибуля, одна або дві штуки, в мене одна велика. Нарізаємо на кубики, і ось наші всі гриби вже нарізані. Цибульку на пательню, гарно підсмажуємо до золотистого кольору і тоді вже будемо додавати наші гриби. Трохи танців не завадить. Коли цибуля буде вже золотистого кольору, тоді додаємо всі наші гриби. Тушкуємо 2-3 хвилинки і вже будемо солити, перчити, додавати якісь спеції, все за вашим смаком. Я додаю тільки сіль і перець. А тепер натираємо твердий сир 100-150 грам. Потім додаємо до наших грибів з цибулькою сметани, я даю на око. Все гарно перемішуємо і всередину будемо додавати сир. Чекаємо пару хвилин, коли він розтопиться, і все, наша страва готова. В кінці ще додаю зелень, власне, кріп.
Ніжно-вершковий з тим самим ароматом грибів. Сир тягнеться. Неймовірний смак. Неможливо пояснити, варто приготувати. Дякую за перегляд, підпишися на мій канал, далі буде ще цікавіше.